Рятувальники пішли в народ. Поблизу улюблених місць відпочинку криворіжців на пляжах і у лісопосадках вони проводять виїзні інструктажі з правил протипожежної безпеки. Адже лише за минулу добу команда пожежно-рятувальної частини виїздила на палаючий сухостій близько тридцяти разів.
В случае, если вы увидели огонь, дым, сразу необходимо позвонить по телефону.
Пожар.
Знаете телефон?
Мы сами пожарники.
сто один телефон, знаете?
А, сто один, да?
Вот, телефон сто один, его не надо забывать.
<laughs> Да. Спасибо.
Проинструктируйте всех своих родственников, детей, соблюдайте правила.
Хорошо. Спасибо. Все,
Спасибо большое.
Профілактичні патрулювання пожежонебезпечних зон є доволі ефективними, але рятувальники зізнаються, що особисто нагадати всім любителям барбекю, курцям, садоводам-любителям правила поводження з вогнем вони не встигають фізично. До того ж пожежі – це не єдиний привід виклику служби порятунку.
Хотілося б звернутися до ма- до мешканців нашого міста. В цей тяжкий період, коли висока температура перевищує тридцять градусів, дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки, не залишати без догляду багаття, е, не користуватися сірниками в лісу. Е, Також при відпочинку на озерах е, дозволяється купатися лише в містах, які для цього предназначені, де є спеціальна е, служба порятунку на воді. Також слід велику увагу приділяти маленьким дітям.
З'ясувалося також, що до обов'язків службовців пожежно-рятувальної частини входить і захист цивільного населення від плазунів. Під час зйомки цього сюжету до рятувальників зателефонувала дачниця і благала про допомогу.
До мене у дачку залізла гадюка метр. Визвала я М Ч С, вони тут, як тут приїхали, шукають, перевертають усю дачку, може, знайдуть.
Синхронно із рятувальниками до дачного селища під'їхали і медики. У разі необхідності вони б мали увести потерпілому від зміїного укусу протиотруту або ж просто дати заспокійливе наляканому. У нашому випадку більше за всіх налякалася змія. Вона не витримала присутності такої кількості спецслужб і телебачення і зникла. А ми згадали ще одну прикмету, пов'язану зі святим Іллею. Боючись блискавки грізного пророка, нечиста сила перетворюється на плазунів і чимдуж тікає.